А сейчас к нам присоединился Тарас Білка. Это журналист из Запорожья. Много всего там происходит. Даже мы поговорим о нескольких темах, о беженцах из Крыма, о том, что происходит с губернатором Запорожской области. И, в принципе, мы помним, что происходило в Запорожье, когда там были избиты активисты. Вспомним, поймем, потому что я должна сказать тоже, что мы все время, и мы не забываем на Громадском, конечно же, что около 100 людей, мы не знаем даже точную цифра, сегодня 94 человека погибло в результате трагических событий, обстрела на Майдане на Независимости, улице Институтской. Около 300 являются пропавшими без вести. И, в принципе, каждый день мы вспоминаем и <clears throat> поступают новости о новых погибших, потому что многие до сих пор находятся в больницах. И мы сегодня тоже будем говорить с волонтерами, которые в государственной больнице работают и помогают тяжело раненым. А сейчас мы спросим Тараса. Тарас, ты сказал, что вот самооборона Запорожья приютила беженцев из Крыма. Что это за беженцы, в чем история?
Добрий день. Вчора з'явилася така інформація, пішов її перевіряти. Насправді, двоє людей приїхали з Криму, сказали, що, ну, очевидно, що була якась провокація. До них вони живуть там, приватний сектор, це дачі були. Сказали, що до них просто вломилося 5 людей в камуфляжах, наказали покинути свій будинок, тому що на потреби, як вони виразилися, на потреби там революції, там буде начебто хтось жити. Яка це була форма, невідомо, просто камуфляжі, кажуть, що зброї в принципі не бачили, але це були люди в масках. Самі ж люди розцінюють це як провокацію проти Майдану, тому що сказали, що ви ж хочете допомогти захищатися від окупантів, от ідіть захищайтеся. Ці люди от доїхали аж до Запоріжжя, там їх приютили, до Запоріжжя.
У нас є відео, ми його подивимося. Да? Да, зараз Тарас снял видео, мы посмотрим.
Сейчас я немножко успокоился.
Просто как вы вот мне сказали, что вас привезли с другого, вернее, вы с Симферополя, я так понимаю, откуда-то с Крыма.
Из Мекентьева гор мы приехали электричкой туда. Вчера мы 3:30 сели на электричку, доехали до Новоалексеевки, потому что мы по-другому не могли никак это.
А почему вы, нет, скажите, почему вы должны были уехать?
С 3 на 4 число, где-то часа 2 ночи, к нам вошли пятеро человек. Кто они такие, я не знаю.
Не знаю.
В формі чи
Камуфляж, все как один.
зброї, ні?
Нет, без автомата, без ничего.
Ну, их морд хватило.
Сами. И сказали, там только одного вида их было, сказали, если мы не поедем на Майдан, на какой они Майдан, не сказали, где проливается кровь из-за вас, из-за крымских, говорит, мышей. Говорит, вы здесь встречаете, как он сказал, там, говорит, русских оккупантов или что это самое, и ждете от нас, говорит, перемен. Говорит, если вы не уедете, мы вашу дачу спалим, как дом профсоюза.
А мне месяц назад ноги будто прихватили. Я считай, месяц лежала. И как только они сказали, мне началось вот это ноги хватать.
И все.
Я так розумію, якісь провокатори, очевидно.
И я говорю, не дай бог.
Не, ну то, что это провокаторы, это даже не обсуждается, потому
Да.
Ну,
что
Может, ее
а
ни в коем случае.
дача кому нужна, может, ее участок ее нужен.
Угу.
Но зачем они тогда сказали, что именно на Майдан ехать?
Нет, это провокация просто элементарная.
Да, провокація, очевидно.
Так, а что с нами провоцировать?
мы люди, а нас маленькие люди, никого не...
Мы действительно рядовые люди, что с нами провоцировать?
Я хочу вам сказать, нет, провокации как раз и делаются на обыкновенных простых людях, которые не могут за себя постоять и которые потом вынуждены обращаться и
Так вот именно, что...
Зараз ми спілкуємося з людьми, яких
распространять эту информацию для того, чтобы себя как-то защитить.
Вот почему я не обращался и
фактично депортували з Криму, сказали, зайшло 5 людей в камуфляжах і сказали
Ой, там знакомо людей
почему?
їхати на якийсь
Там
полгорода.
майдан, на який не уточнено.
даже, мы так вот хотели даже в Орловке позвонить участковому, это самое, что
Тарас, как организовывается самооборона в Запорожье, да и вообще какая ситуация и настроение там?
Ситуація дуже напружена, і вчора ж був великий мітинг прибічників Компартії, були люди з георгіївськими стрічками під мерією. Вперше вчора в Запоріжжі були помічені люди з російськими прапорами. Вони намагалися потім іти в бік облдержадміністрації, де, власне, штаб самооборони. Слід зазначити, що вчора футбольні фанати оголосили мобілізацію, вони закликали всіх повнолітніх чоловіків Запоріжжя виходити. Самооборона діє постійно, там цілодобово чергують. Були помічені вчора, є фотографії, автобуси з кримськими номерами біля цирку, там жартували, може вони прапор на цирк хочуть повісити там. Ну, чергування відбувається постійно в координації. Наразі списки з військкоматів передані самообороні з добровольцями. Так само ультрас, футбольні фанати взаємодіють з самообороною, всі зараз вийшли, все Запоріжжя.
Какие в общем настроения? Вот вчера в Донецке вышли на большой митинг в поддержку, потом был другой митинг, была небольшая потасовка, 7 человек пострадало. Насколько вот какое вообще общественное мнение в Запорожье относительно того, что происходит в Крыму?
Ну, стосовно Криму, тут позиція тільки одна. З'явилася там у нас творча стіна, так звана, під мерією, там лозунги одні, що Путін забирай свої війська, Україна в нас єдина і вона неділима. Тобто, ну, люди налаштовані дуже рішуче. Про що свідчить, наприклад, вчора охорона національного заповідника Хортиця вийшла повністю охороняти так само спокій і мітинг під облдержадміністрацією. Вийшов полк кінного театру, вийшли так само хлопці. Тобто позиція в Запоріжжі, хто от люди, які вийшли під мерію, їх, по-перше, дуже мало, ті, що були з прапорами там Росії. По-друге, вони активності великої там не проявляють, хоча навіть листівки там в поштові скриньки по місту закидають, що от треба просити начебто там приєднання до Росії. Це поодинокі випадки.
А есть информация, мы знаем, там, например, в Донецке, в Харьков были подтверждения о том, что приезжали люди из России, там и в Крым приезжали вот такие митингующие из России. Есть ли такая информация в Запорожье?
Постійно зараз чергують і патрулюють загони самооборони, так само періодично перевіряють готелі на предмет бронювання там туристів з інших країн. Наразі такої інформації багато немає.
Тарас, расскажи, пожалуйста, потому что вот очень важно не забывать, что происходило в... Я сейчас сама не могу вспомнить точное число, это, да... Нет, это...
26 січня зачистка.
Да, 26 января, помню, конец января, пострадали люди, были жестоко избиты люди, вышедшие на митинг в поддержку Майдана в Запорожье. Что с ними сейчас? Есть ли какая-то информация тоже о наказанных, о пострадавших?
Ну, я б почав з того, що жодну людину не наказали, жодна людина за це не понесла наразі відповідальності. З людьми, які там постраждали, потім вони переховувалися, частина активістів зараз повернулися. Ну, стосовно стану здоров'я, з ними наразі все нормально. Велике занепокоєння викликає і у мене, і у інших журналістів ситуація з розслідуванням зі спаленим автомайданівцем Сергієм Синенко. Я з його батьком спілкувався. Майже місяць триває це розслідування. 5 слідчих змінилося, слідчі постійно змінюються, і слідство з мертвої точки не зрушило абсолютно.
Я сейчас хочу показать, да, тоже мы как бы частично всегда о главных новостях говорим. Премьер-министр Украины Арсений Яценюк в Европейском парламенте призвал российское руководство вывести войска из Украины и соблюдать международные соглашения. У нас есть, я так понимаю, это обращение, которое прошло при участии всех политических групп. Это накануне саммита Европейского Союза. Там также министр иностранных дел Украины находится сейчас в Брюсселе, как и многие премьер-министры европейских стран. А, так видео? А вы... Я думала, ну, нет, у нас пока видео, но не увидим в другой раз Арсения Петровича. Тарас, тогда скажи снова, давай все-таки вернемся, может, кто-то пропустил. То есть с этим сожженным автомайдановцем.
Слідчі постійно змінюються, з мертвої точки воно не зрушило, тому
Есть, но все равно есть какая-то дополнительная информация и доказательства того, что он погиб в связи с...
там, своей активистской деятельностью?
Ну, наразі от я спілкувався з його батьком Петром Синенко. Він говорить, що зараз на той час радили їм не говорити про активну участь у Майдані, в Автомайдані. Зараз вони можуть про це говорити. Так, Сергій займав активну позицію в цьому плані. Допомагав Майдану, активістом був Автомайдану. Зараз застопорилося слідство на тому, що та була інформація, начебто організація «Привиди Севастополю», і зараз міліція там зверталася, наскільки мені відомо, до журналістів допомогти знайти це відео. Тобто, ну, якась фантасмагорія повна коїться. Тобто не можуть зрозуміти, в якому боці розплутувати цю справу. А очевидно, що людина... Говорили про якісь борги там уявні підприємця цього. Ну, батько надавав декларації про доходи, і там доходів було більше, ніж витрати, ніж боргів. Це абсолютно явно. І, по-друге, нелогічно, щоб людина підпалила себе і сіла в машину і чекала, поки згорить. Абсолютно.
Тарас, а что происходит с местной властью? Потому что там перекрасилась ли она, стала ли она поддерживать новую власть? Или, ну, просто объясни нам тоже.
Оце от питання, яке зараз цікавить все Запоріжжя, тому що питання дуже болюче. Почну, мабуть, з губернатора призначеного Валерій Баранов, колишній радник Рибака в партії регіонів. Зараз про це чомусь забули, да.
Спикера Верховной Рады.
Про це чомусь забули. Журналісти, до речі, там записували і відеозвернення, і звернення писали і до Юлії Тимошенко, до Яценюка, до Тягнибока і до Кличка, щоб нагадали про те, що свого часу тепер вже призначений губернатор був задіяний в скандалі з дерибаном коси в Бердянську. Він же там будував пансіонати спільно з Рибаком, наскільки відомо, і потім їх продавав. І там близько 10 кримінальних справ було порушено, де вони ділися, наразі невідомо. Частина журналістів взагалі розцінюють це призначення як великий взагалі плацдарм на майбутні вибори для партії регіонів. Тобто це от я передаю ставлення журналістів. Натомість Рада Майдану виголосила недовіру призначеному губернатору, а от уже Майдан підтримав цю кандидатуру. Тобто тут узгодження дій немає ще й між Радою Майдану і Майданом. А що стосується місцевої влади, то однією з вимог була відставка міського голови. Але мені здається, людям трошки не зовсім пояснили ситуацію. В разі відставки наразі міського голови виконувати його обов'язки буде секретар міськради, а це зараз керівник міської організації партії регіонів. Тобто ми знову ж прийдуть регіонали. Натомість, я нагадаю, у нас нашого мера виключили з партії регіонів.
А скажи, что сейчас с запорожскими медиа, в принципе, происходит? Мы знаем, что на Востоке всегда была частично проблема, такие они были прогосударственные. Сейчас можем говорить о том, что политика государства изменилась. Как вообще освещают ситуацию тоже в том же Крыму?
Я б не сказав, що дуже активно змінилася і дуже радикально змінилася позиція медіа. Як, в принципі, на якому рівні це було, на тому і є. Там кілька газет, можна говорити, мабуть, про три, кілька медіапорталів. Канали досить таки Показують. Про Крим взагалі мало хто говорить в запорізьких медіа, я ж говорю, що там кілька ресурсів всього. Телеканали переважно мовчать або подають якісь коментарі. То ситуація не гарна і ситуація...
Российские медиа смотрят?
Та звичайно дивляться, але люди, у багатьох Запоріжжя є родичі, які знаходяться і в Криму, і в Росії. І у людей ставлення абсолютно тільки одне, що там промивають мозок до такого ступеня, що родичі просто дзвонять і кажуть, поясніть нам по телефону, що у вас відбувається, наприклад, в Запоріжжі, що в Криму, тому що ми телевізори вже не дивимося в Росії.
Угу. Я также скажу, что вчера около у нас новости из Перевального, из Крыма, около 9 вечера российские солдаты покинули поселок и прекратили блокаду, но к полуночи вернулись, а к 4 часам утра стали откапывать свои же окопы. Выставили боевые патрули. На территории части обстановка сейчас нормальная, но не работает садик и школа, так как это небезопасно. Офицеры и солдаты очень благодарны, тут мы передаем гражданам, которые поддерживают морально, а также передают им еду, медикаменты и сигареты. Мы также можем показать о том, как видео увидеть, как российские военные блокируют украинские корабли в водах Крыма, в водах Черного моря.
Звучить і з боку інших організацій, зокрема, генеральний секретар ГУАМ Валерій Чечелашвілі оприлюднив заяву щодо загрози.
Мы готовы, да, дальше с вами проводить переговоры. Мы надеемся, что скоро политические силы наших стран придут к консенсусу, и все будет хорошо.
<laughs> Я понял. Нет, реально, я, блядь, у меня там нету тех, кто и, блядь,
Мы готовы, да, дальше с вами проводить переговоры.
Также мы можем сказать, что в Донузлаве потопили украинский, но уже списанный корабль Очакова этой ночью, чтобы заблокировать выход украинских кораблей. Это мы показывали видео из Севастополя. Я также скажу, что начали прибывать европейские лидеры на саммит в Брюсселе. Британский премьер-министр Дэвид Камерон сказал, что три основных должно быть, на трех основных пунктов Подчеркнул, что Европа должна показать свою поддержку украинскому народу и их как-то поддержать их. России должен быть послан очень четкий сигнал о том, что их действия будут непринятными и должны иметь серьезные последствия. А французский президент сказал, что должно быть также давление на то, чтобы снять напряжение и точно так же и как-то все-таки сделать так, чтобы российская сторона согласилась говорить с украинским министром иностранных дел Дещицей, по крайней мере, так, это мы можем сказать. Я хочу сказать, мы сейчас разговариваем с Тарасом Белкой, журналистом из Запорожья. Тарас, что ты думаешь, может общество украинское делать и люди в Запорожье еще в этой ситуации?
Вчора тільки спілкувався от з активістами і зверталися взагалі до Запоріжжя, до тих людей, які мають родичів, знову ж таки, в Росії. І просили, головне, що дзвонити своїм родичам, писати їм в соціальних мережах, де тільки можливо, щоб пояснювати об'єктивну ситуацію. Тобто наразі головне, оця от інформаційна, ну можна говорити відверто, що триває інформаційна війна. Там розказують про утиск якогось там російськомовного населення навіть в Запоріжжі. Таких фактів мені особисто взагалі невідомо, про ці факти ми не чули. Тобто наразі головне, що робить Запоріжжя, це от звертається до всіх, хто має родичів, щоб їм пояснювати, доносити об'єктивну картинку.
Я, кстати, скажу, мне говорил сейчас о объективной картинке, но еще одна ведущая Russia Today, российского англоязычного канала, уволилась с него, сказала, что когда журналист на знак протеста против того, как освещается каналом события в Крыму, сказала, что когда журналист не соглашается с редакторской позицией ее организации, это нормально обсудить это с редактором. Она и также сказала, что это ее решение, а не просто вот такая позиция, чтобы она стала известной на весь мир. Но перед этим еще одна журналистка Russia Today в прямом эфире осудила освещение крымское, тех событий в Крыму. Ну, мы понимаем, я должна тоже сказать, мы следим за тем, как освещается в мире российской стороной, у них очень много ресурсов, события в Украине. Я также хочу сказать, я должна исправиться, потому что корабль «Очаков», он не украинский, он российский. Он списан, но это российский корабль, и его затопили для того, чтобы не пускать украинские суда, чтобы у них не было прохода.
Це нагадує ситуацію, коли ще верф була в Запоріжжі під час російсько-турецької війни, коли судна, які були вже непригодні для того, щоб здійснювати якісь там торгові шляхи, їх затоплювали, щоб <laughs> зробити якийсь бар'єр.
Мы следим, ну, будем смотреть. Спасибо большое, Тарас. Будем следить дальше за Запорожьем и, конечно же, хотим следить вообще за тем, что происходит во всем.
Дякую вам.